Уявіть собі світ, де транспорт не потрібен, бо всі пересуваються стрибками. Ласкаво просимо в Австралію, країну кенгуру. Кенгуру не можуть ходити назад. На відміну від нас із вами, вони рухаються лише вперед. Це навіть символічно. Австралія обрала кенгуру на герб саме тому, що вони символізують рух уперед. Їхні стрибки – справжня фізика. Кенгуру можуть стрибнути на три метри у висоту і до дванадцяти метрів уперед. І роблять це завдяки довгим заднім лапам і потужним сухожиллям, які працюють як пружини. Уявіть собі кенгуру на Олімпіаді зі стрибків у довжину, всі рекорди б зламали. Хвіст не прикраса, а третя нога. Хвіст у кенгуру настільки міцний, що вони використовують його для балансу і навіть як опору під час руху. Малюки розміром з жуйку. Коли народжується кенгуренятко, воно крихітне, всього близько два сантиметра, важить менше грама і нагадує черв'ячка. Потім воно самостійно добирається до маминої сумки, де живе кілька місяців. Оце мамі кенгуру повезло із народженням дитинки, не те що нам, людям. Сумка – це не рюкзак, а лікарня й дитсадок. Усередині сумки ідеальна температура, стерильність і навіть молочний бар. Мама може одночасно годувати двох дітей різного віку різним молоком. Кенгуру ще ті бійці. Самці часто влаштовують поєдинки, які нагадують бокс. Вони б'ються лапами, відштовхують суперника ногами і навіть захоплюють один одного, як борці. ю еф сі нервово курить збоку. Кенгуру давно знають, що таке міксфайт. Вони не п'ють води тижнями. Кенгуру можуть довго обходитися без води, отримуючи рідину з трави й рослин. Це важливо в спекотній Австралії. Мабуть, вони точно знають секрет, як вижити на літньому фестивалі без пляшки води. Їхнє серце – витривалий мотор. Кенгуру можуть рухатися довго без втоми, бо їхня кров дуже ефективно насичується киснем. Це дозволяє їм долати десятки кілометрів. Вони справжні екологічні тварини. Кенгуру не залишають майже жодного сліду на землі. Їхні лапки м'які, а травлення майже не виділяє метану, на відміну від корів. Може, майбутнє планети за кенгуру-фермами?
Кенгуру – справжні вегани. Вони харчуються травою, листям і квітами. Їхня система травлення дуже схожа на коров'ячу. Їжа довго перетравлюється в спеціальних камерах. Тобто кенгуру можна сміливо брати в кафе vegan-friendly. Вони кращі, ніж коні. Кенгуру можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину на коротких дистанціях. На довгих спокійно тримають сорок кілометрів за годину. Кенгуру – лівші. Більшість кенгуру віддають перевагу лівій лапі при боксерських ударах чи коли їдять. Це перші спортсмени, які офіційно доводять, що лівші мають перевагу. У них унікальні відбитки пальців. Відбитки пальців кенгуру майже не відрізняються від людських навіть під мікроскопом. Вони добре плавають. Кенгуру не тільки стрибають, а й чудово плавають. Вони використовують хвіст як кермо і можуть плисти проти течії. Їхній мозок невеличкий. Попри свої розміри, мозок у кенгуру менший за волоський горіх. Але вони все одно дуже добре орієнтуються і мають складну соціальну поведінку. Отже, розмір мозку не головне. Головне те, як ти його використовуєш. Кенгуру бачать широким кутом. Їхні очі розташовані з боків голови, тому вони бачать майже на триста градусів. Мами кенгуру точно знають, коли малюк знову робить щось не те. Вони можуть затримувати народження. Самка кенгуру здатна заморозити розвиток ембріона і відкласти народження, якщо умови несприятливі, наприклад, мало їжі чи вже є дитинча у сумці. Їхні лапи – небезпечна зброя. Задні ноги кенгуру можуть нанести удар такої сили, що легко відкинуть суперника або навіть серйозно травмують хижака. Не дивно, що навіть крокодили в Австралії іноді думають двічі перед тим, як зв'язуватися з кенгуру. Тож кенгуру – це не просто милі стрибуни з Австралії. Це інженери природи, спортсмени, бійці і навіть символи екології. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підписуйтеся на ФАКТОЛЕНД. Нові цікаві відео кожного тижня.